Скажу вам про сім найкращих продуктів, які варто вживати, щоб очистити печінку. Багато людей помилково вважають, що печінка – це місце, де зберігаються токсини. Насправді вона їх виводить, а не накопичує. Токсини зберігаються у жирових клітинах, тому якщо у вас жирова печінка, то й токсини теж можуть у ній накопичуватися. Але якщо жиру в печінці немає, токсини не зберігаються. Головні функції печінки. Детоксикація організму. Печінка має дві основні фази виведення токсинів. Фаза одна – розщеплює токсини. Фаза два – додає певні речовини, щоб перетворити токсини на водорозчинні безпечні сполуки. Для цього потрібні вітаміни групи Б, антиоксиданти, Б дванадцять, фолати тощо. Печінка розщеплює пластики, пестициди, інсектициди, гербіциди, фунгіциди, алкоголь, кофеїн, ліки, аспірин, тайленол, кортикостероїди, антидепресанти, засоби від тиску, токсини з повітря, води, їжі, отрути з тютюнового диму, гліфосат із ГМО-продуктів. Якщо є запор, процес детоксикації сповільнюється, бо токсини не виводяться. Часто буває ще одна проблема – згущення жовчі. Це коли жовч стає густою, застоюється у жовчному міхурі і протоках. Симптом – відчуття тяжкості або тиску під правим ребром. У такому випадку допомагає Т Ю G A C A і продукти, які поліпшують відтік жовчі. Якщо печінка запалена, жирова або рубцева – цироз, її робота сповільнюється. Але гарна новина – печінка може відновлюватися, навіть якщо залишилося двадцять п'ять відсотків здорової тканини. Вироблення жовчі. Жовч – це як природне мило, що допомагає засвоювати жири і жиророзчинні речовини. До салатів варто додавати оливкову олію, вона допомагає вивільняти шкідливі речовини. Жовч також допомагає виводити надлишковий холестерин, бере участь у перетворенні гормону щитоподібної залози з Т чотири, неактивний, у Т три, активний, запобігає розмноженню мікробів у тонкому кишківнику. Цікаво, що жовч утворюється з холестерину. Далі. Регуляція гормонів. Печінка виробляє і регулює гормони, перетворює гормон росту з гіпофіза в І Г Е один, який спалює жир і допомагає будувати м'язи, балансує естроген, тестостерон, кортизол. Далі. Якщо печінка запалена або жирова, виникають симптоми: свербіж, особливо стоп, втома, жир на животі, діабет або інсулінорезистентність, гормональні порушення, випадіння волосся, проблеми менструації, менопауза, шкірні висипання, біль у суглобах, артрит, здуття, відрижка, камені у жовчному віпо, тиреоз. Продукти шкідливі для печінки: фруктозний сироп, цукор, пестициди, ліки, антибіотики, антациди, рослинні олії, кукурудзяна, соєва, канола, сафлорова, соняшникова, особливо смажені.
Смажена їжа, кільця цибулі, нагетси, картопля фрі тощо. М'ясо з солодким соусом, реберця з барбекю. Комбінація м'яса плюс крохмаль, стейк із картоплею, бургери. Алкоголь, рафіновані продукти. Біль у правій частині спини або шиї також може свідчити про проблеми з печінкою чи жовчним. Сім найкращих продуктів для печінки. Хрестоцвіті овочі. Броколі, капуста, цвітна капуста, рукола, брюссельська капуста, буряк. Стимулюють ферменти детоксикації, знижують запалення, захищають від раку. Ферментована капуста, квашена, додаткове джерело вітаміну С і пробіотиків. Яйця містять холін, який виводить жир із печінки і допомагає детоксикації. Найкраще джерело білка для печінки. Проростки, особливо броколі, у сто разів більше сульфорафану, ніж у звичайній броколі, потужний антиоксидант, що очищує печінку. Буряк зменшує запалення, стимулює відтік жовчі, допомагає при жировій печінці. Листя буряка – рекордсмен за вмістом калію. Часник містить сірку, потрібну для ферментів детоксикації, протизапальний і протимікробний. Лосось, сардини, печінка тріски, джерела омега три, зменшують запалення. Чудове поєднання – лосось із брюссельською капустою. Лимон багатий на вітамін С, спалює жир у печінці, має протизапальну дію. Усе кисле або гірке корисне для печінки. Інші корисні засоби. Яблучний оцет, розбавлений у воді, покращує рівень цукру і стан печінки. Оливкова олія, екстра верджин, допомагає засвоювати жири, знімає запалення.
Розторопша, мілк тисл. Найкраща трава для захисту печінки. Захищає від отрут, ліків, алкоголю, важких металів, грибів і токсинів. Кілька порад щодо підтримання здоров'я печінки. Перше. Зменшує рівень стресу. Печінка дуже чутлива до гормонів стресу, кортизолу, адреналіну. Коли їх забагато, сповільнюється відновлення клітин і зростає запалення. Допомагає дихальні практики п'ять-десять хвилин на день, наприклад, чотири сім вісім, йога або розтяжка ввечері, тепла ванна перед сном, регулярний сон сім-вісім годин щодня. Друга – помірна фізична активність. Рух покращує кровопостачання печінки і допомагає їй ефективніше очищати кров. Найкорисніше – ходьба тридцять-сорок хвилин у середньому темпі, плавання знижує навантаження на внутрішні органи, йога, пілатес, тайчі м'яко стимулюють внутрішні органи через глибоке дихання, легкі вправи на прес, особливо діафрагмальне дихання. Третя – дихайте глибоко.
Печінка отримує кисень через кров, а якість дихання прямо впливає на її роботу. Вправи. Діафрагмальне дихання. Вдих через ніс, живіт роздувається, видих повільний через рот. десять хвилин вранці або ввечері собою. Чудово стимулює обмін речовин у печінці. Четверте. Дотримуйтесь добового ритму. Печінка найактивніша вночі, приблизно з двадцять третьої до третьої години ночі. Тому лягайте спати до двадцять третьої години. Уникайте нічних перекусів або важкої роботи пізно ввечері. У цей час орган повинен очищатись, а не перетравлювати. П'ять. Уникайте перевтоми. Хронічна втома – це є накопичення токсинів, і тоді печінка працює на межі. Допомагає робити короткі перерви протягом дня, один-два рази на тиждень дозволяти собі день із мінімумом стресу, поєднувати фізичну активність і відпочинок. Шість. Масаж і самомасаж. М'який масаж у ділянці правого підребер'я без натиску покращує кровотік у печінці. Можна погладжувати животик по колу за годинниковою стрілкою п'ять хвилин, робити легкий самомасаж у положенні лежачи. Сьоме. Сауна або теплі ванни. Через піт виводиться частина продуктів обміну, і це полегшує роботу печінки. Але уникайте перегрівання, пий достатньо води після сауни.
Друзі, пишіть в коментарях, на яку тему ви хочете побачити наступне відео. Та дякую за перегляд, будьте здорові!